Також прийшла ціла палітра матових помад від The Balm Nude. Замовляла за свої гроші, що немаловажно. Тестуємо. А я покажу всіх їх на губах, як кожен дивиться. І при денному світлі. Спереду в мене вікно, і все буде показано на денному світлі. Олійку від Буржуа я стираю. Про олійки від Буржуа, до речі, в мене є відео, так само можете глянути в попередніх відео. Першим у нас відтінок Humble. Пахнуть, вони пахнуть, до речі, чимось пахнуть. Але не скажи, що прям. А, не те, що приємно. Я просто не люблю м'яту, а воно мені пахне м'ятою. Геть таким зірочкою. Якийсь евкаліпт, запах евкаліпту, точно. Я ж думаю, не дуже його люблю. Ну, дивимося. Ну, я для себе, справді, я бліда з такою помадою. І помади, в принципі, треба завжди обирати на своїх губах, обов'язково, бо на кожному по-різному буде дивитися помадка. Перший попробувала. Ні, ну, коричневий додати тіні. По-своєму, може, щось і прикольне. Ну, чисто мені воно не подобається. На губах не липне. Гарно застигає. Непогані. Ну, The Balm я взагалі дуже люблю цю марку. У мене багато їхніх продуктів. У мене багато сухих продуктів, але перший раз помадками не користуюся. Ну, легка, легка липкість. Там такої немає якоїсь. Але не скажу, що геть не липкість. Ні. Липкість є, але дуже легка. Далі у нас відтінок Patient. Такий темнуватенький. Тим саме евкаліпта, походу вони всім їх пахнуть. Це міні-версія цих помадок.
Це мені більш подобається. Patient. Patient. У нас Genuine, Genuine. Далі відтінок у нас Genuine. Такий гарненький. Дівчачі, дівчачі. Зараз глянемо. В цих маленьких тестерах, боже, я не знаю, скільки тут, 1,2 мм. Масюсінькі помадочки. Але так як в саквояжі вони всі засихають в основному, якраз добре. А, це гарний відтінок. Я же хочу. Я вже хочу. Особливо мені подобається, коли малюєш губи клієнта, а він говорить. О, красень. Такий літній. Дуже мені сподобався. Genuine. Гарний. Такий веселенький. Далі у нас пішов Charmin. Відтінок. Звабливий. Ага, щас намажусь і всі попадають тут. Хуя. У нас такі відтінка, це точно. Ну, такий жорстковатий колір. Для такого якогось вечірнього луку, я б сказала.
Charming. Charming. Ні, для відео прикольно. Але вдень для мене трошки занадто, але на вечір якраз я таке люблю. Матова помадка на вечір. Так, далі в нас відтінок Sincere. Тестуємо. Як я вчуся читати? Це дуже просто. Я вбиваю в чат GPT, він мені показує, як треба прочитати те слово. Так. Sincere. Такий. Не скажу. Ну, непоганий, він гарний, він такий денний, і він не яскравий, непоганий, мені сподобався. Гарний колір. Такий теж дівчачий. І останній у нас Trustworthy. Пробуємо. Шоколад. Але для якихось відео круто. І шоколад, шоколад. Клас. Ух, ух, ух. Щось мені одну губку. Ні, нормально. Ну так нормально. Trustworthy. Такий.
Прикольний, літній, я б сказала би. На якусь майорку, десь під шляпку, соломку. Такий для дня, звичайно, він такий заяскраватий, затемний. Для дня він заяскравий. Але такий десь на вихід, на яку фотосесію, на якийсь вечір, такий дуже сексуальний, я б сказала. Такий не яскравий, не такий банальний бордовий, а такий гарний, глибокий, коричневий такий колір. Дуже гарний. Ні, насправді він дуже гарний. Звичайно, для дня то занадто too much, але так прикольно. Дуже круто. А ти хочеш навчитися макіяжу, переходь за посиланням під цим відео. І там є дуже крутий онлайн-курс, який підійде абсолютно усім, бо в ньому зібрані надлегкі техніки, які доступні. Це я скажу як візажист з 12-річним досвідом. Я вмію розказувати і показувати людям легко. Зустрінемось в наступних відео. А якщо тобі сподобались мої обзори, ти обов'язково підпишись, став вподобайку, і я чекаю тебе на моїх наступних відосах.